Кілограм печива коштує К гривень, а кілограм цукерок на п'ятнадцять відсотків дорожчий за кілограм печива. Укажіть формулу для обчислення вартості П у трьох кілограмів печива та двох кілограмів цукерок. Давайте розбиратися. У нас кілограм печива коштує К гривень. Нам потрібно визначити, скільки коштує кілограм цукерок. Так, це печиво. Я роблю короткий запис, хоча не обов'язково. Як обчислити п'ятнадцять відсотків від числа, всі, мабуть, знають. Потрібно нуль цілих п'ятнадцять сотих помножити на К. Але на п'ятнадцять відсотків більше, тоді до К додати це значення, і це буде одна ціла п'ятнадцять сотих К, це вартість кілограма цукерок. Знаєте, відсотки – це така історія, треба велику кількість практики мати. Я впевнена, що за усі роки навчання в школі, хто старанно вчився, її набув. У кого немає, то зверніть увагу, у нас навіть є підбірочка на сайті текстових задач, які різних видів, і там відсотки займають найбільшу частину, п'ятдесят текстових задач і з розбірами також. Поцікавтеся. І взагалі про відсотки, от м, детальна інформація, в цьому році я робила маленький курс «Все про числа», і там є і навіть фрагмент на каналі «Математичка», от він вам підкаже, якщо у вас погано з відсотками. три кілограма печива і два кілограма цукерок. Збираємо все докупки. Якщо один кілограм печива коштує К, тоді три кілограма буде коштувати три К. Це ми заплатимо за печиво. А цукерки два помножити на одну цілу п'ятнадцять сотих К. І все це потрібно додати. От такий вираз. Знаєте, кому важко, ну ми зараз ще спрощувати його будемо, ви можете, от, наприклад, підставляти замість К, замість якихось там буквених значень, числові. Можна, наприклад, нехай кілограм печива коштує сто гривень, тоді скільки коштує е, кілограм цукерок. Якщо ви зможете розібратися з числовими значеннями і розв'яжете таку задачу, то з буквеними також. Тільки потрібно, звичайно, трошки потренуватися. І от такі задачі, де є складання формули, складання виразу, це не рідкість на іспитах, як на ЗНО, так і на ен ем те. При спрощенні це в нас буде дві цілих тридцять сотих або три десятих К. І тоді три К додаємо дві цілих три десятих К, разом це буде п'ять цілих три десятих К. Бачите, відповідь Д є правильна. Я нижче трошки запишу, що P дорівнює п'ять цілих три десятих К. От дуже хочу, щоб ви звернули на це увагу. Ну як вам задача? Все вийшло? Не було складнощів? Напишіть.